Так, пожежа на території Запорізької атомної електростанції припинилася. Ми про це вже говорили в ефірі. Рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Про це зранку повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у своєму телеграмі. Через пожежу, що сталася 11 серпня на градирні тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції, Міжнародне агентство з атомної енергії просить негайно надати доступ до градирні. Про це йдеться у прес-релізі агенції від 11 серпня. Нагадаємо, 11 серпня близько 20-ї години на території Запорізької атомної електростанції сталася пожежа на об'єкті технічного водопостачання. В результаті цієї події сталося загоряння на градирні номер 1 та пошкодження іншого технічного обладнання. Про це опівночі повідомили в телеграмі «Енергоатому». І, як ми вже зазначали, Запорізька атомна електростанція є найбільшою атомною електростанцією в Європі. І 4 березня 2022 року вона була захоплена російськими військами. Тож детальніше про ситуацію на ЗАЕС говоримо із співзасновницею громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», експерткою з ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольгою Кошарною. Пані Олю, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
От зі всього цього потоку інформації взагалі важко розібратися у тому, що відбувається насправді на окупованій території. Важко отримати там верифіковану інформацію, але все ж, що вам вдалося встановити із тої інформації, яка є станом на цю годину?
Ну, я моніторю всі офіційні повідомлення постійного представництва у Відні Російської Федерації. І, наприклад, 9 серпня вони надіслали офіційну ноту на адресу МАГАТЕ, що вони знайшли уламки безпілотного апарату на промисловому майданчику Курської АЕС. На мою думку, пожежа вчора, вона пов'язана з ситуацією навколо Курської АЕС. І це штучна пожежа, яку створили окупанти для того, щоб мати гарну пропагандистську картинку і використати майданчики МАГАТЕ і Ради безпеки ООН для просування своїх наративів. Я хочу зацитувати повідомлення від 9 серпня на сторінці постпредства Росії у Відні. Що вони пишуть? Ситуація, що склалася, не тільки негативно впливає на нормальну експлуатацію Курської АЕС, а й безпосередньо компрометує постулати ядерної та фізичної ядерної безпеки, сформульовані главою МАГАТЕ у 2022 році, і тим самим підриває довіру до атомної енергетики в цілому. Тобто, не окупація ядерно небезпечних об'єктів в зоні відчуження ЧАЕС, не окупація ЗАЕС у 2022 році російськими військами не підривали, як виявляється, довіру до світової атомної енергетики. Всі експерти казали, що оце відсутність дієвого реагування на окупацію, порушення Росії всіх норм Міжнародної конвенції боротьби проти ядерного тероризму, конвенції, що забезпечують ядерну та радіаційну безпеку, депозитарієм яких є МАГАТЕ. Вони порушили, але вони маніпулюють зараз інформацією, звинувачують, зрозуміло, українську сторону, що нібито безпілотник туди влучив в градирню. В градирні нема чому горіти. Це бетонна споруда, яка не працює вже 2 роки. І тому це штучний підпал. І я, на мою думку, можна довіряти Євтушенко Нікопольської адміністрації, який написав, що це схоже на те, що це шини. Такий густий чорний дим і такий інтенсивний вогінь на дні градирні, ну це штучний підпал, на мою думку. Тобто ці пов'язані речі, і зараз Росія, ну от сьогодні, от, наприклад, я прочитала теж повідомлення Ульянова, який там голова постпредства у Відні, що Захід мовчить, бо він завжди на стороні України. А насправді от, терористи – це українські військові. Ну, тобто це пропагандистський такий захід з боку Росії. Але що стосується Курської АЕС, то за повідомленнями російських телеграм-каналів, там зараз будуються фортифікаційні споруди, виведений персонал з будівництва нових енергоблоків водоводяних під тиском на майданчику Курської АЕС, десь 10 тисяч людей, будівельників і монтажників виведені. Тобто Курську АЕС готують до оборони. Но вони хочуть змістити акценти, розумієте, що вони нібито забезпечують безпеку, хоча вони окупували ЗАЕС, як ми пам'ятаємо, з використанням важкої зброї, були обстріли і таке інше, замінували навколо все, перетворили на військову базу, де зберігається важка зброя і боєприпаси. Вони обстрілюють Нікополь і Марганецький район поряд з майданчиком ЗАЕС, розуміючи, що українські військові не будуть мати ціллю Запорізьку АЕС через те, що вони розуміють небезпечність. Тобто це все російські провокації.
Пані Олю, от якщо говорити гіпотетично, могли пошкодити вони все-таки градирню і наскільки ці пошкодження можуть мати наслідки, на вашу думку, чи варто все-таки пильно зараз стежити за тим, як буде зараз змінюватись чи не змінюватись радіаційний фон, наприклад, в цій території?
Ну, градирня не впливає на ядерну та радіаційну безпеку зараз, коли енергоблоки в холодному зупині. Це допоміжне обладнання, і вона використовується, градирня, коли енергоблоки працюють на потужності. Але те, що Росія усвідомлено шкодить обладнання, додатково, це ясно, як і крадіжки обладнання з майданчика ЗАЕС. Тобто це умісно робиться, але я, на мою думку, ну, це ну, найімовірніше, що це вони йдуть на цей шлях через пропаганду тільки і все.
До речі, сам факт, якщо беремо до уваги інформацію, можливо, про те, що це може бути умисний підпал, підпалені шини, теж йдеться, як ви вже згадали, про псування обладнання. Чим небезпечно це для роботи станції?
Ну, по-перше, ми вже знаємо, що через недотримання технологічного регламенту після підриву Каховської греблі, коли зникло Каховське водосховище, вони тримали енергоблоки в гарячому зупині більше, ніж це дозволяє регламент. Внаслідок цього пошкоджені парогенератори. Це дороговартісне обладнання, як мінімум 3 парогенератори. Тобто навіть експерти МАГАТЕ спостерігали на витік там борованої води на парогенераторах і відкладення солей бору. Ну, тобто це от доказ того, що вони ну, умісно займаються пошкодженням обладнання. Що стосується зараз, ну, поки енергоблоки в гарячому зупині, вони не потребують стільки кількості води, щоб охолоджувати реактори, оскільки ядерне паливо в активній зоні реакторів знаходиться. Достатньо поки що ставка охолоджувача, бризкальних басейнів і 11 свердловин, що вони пробурили без оцінки впливу оці події свердловин на геологічне становище майданчику. А це небезпечно і це порушення рекомендацій, до речі, МАГАТЕ і національного законодавства України, що будь-які зміни до проєкту промислового майданчику мають бути узгоджені з національним органом державного регулювання ядерної та радіаційної безпеки, Що нужно подавати звіт з аналізу безпеки, як вплине це на безпеку ядерну, цього не було зроблено. І навіть там російський Ростехнадзор, який там присутній на майданчику, вони це теж не робили. До цього часу ЗАЕС навіть в цьому стані зупиненому, вона працює за українськими ліцензіями. На мою думку, голова Держатомрегулювання і головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки Кориков мав би скасувати ліцензію на експлуатацію ЗАЕС. Це перше. По-друге, коли ще персонал підпорядковувався вказівкам Енергоатому та Держатомрегулювання, треба було внести зміни до ліцензії про переведення всіх енергоблоків в холодний зупин. Але цього не сталося. Ще енергоблоки півроку працювали, виробляли електроенергію на експорт. І навіть коли були обстріли в серпні, все одно Держатомрегулювання надавало дозвіл на виведення після аварійного зупину цих енергоблоків 5 та 6 на потужність. Я вважаю, що це недотримання українського законодавства.
Угу. Що ж, пані Олю, будемо стежити далі за розвитком подій і за реакцією МАГАТЕ, якою вона буде на ці події. Сподіваємось, все буде за вашими прогнозами. Оля Кошарна, співзасновниця антикризового експертного ядерного центру України, була з нами на прямому зв'язку.